Народ, не треба видавлювати з себе якісь слова, компліменти, якусь посмішку, викривлювати для того, щоб спілкуватися з якоюсь людиною, з якою вам апріорі не цікаво. Я дуже часто бачу ці каряві комунікації між людьми, які один одному ну зовсім не підходять. Я зараз кажу саме от про якісь знайомих, бо на роботі, наприклад, ми не можемо обрати свого начальника, наприклад, хто працює на когось, ще не відкрив, наприклад, свою справу. І так, начальника обрати не можна, не можна якось обирати своїх співробітників, але, безперечно, можна зробити комунікацію більш приємнішою, обрати якісь більш приємні теми для спілкування, які будуть підходити одній і іншій людині. Але я зараз кажу саме про комунікації, коли ви граєте якусь людину, кого тільки можна, але ви не є собою, ви намагаєтеся якось там догодити якійсь людині, спілкуватися на таку тему, яка цікава їй, а не вам. І я бачу в цьому стільки брехні, чогось такого неприємного. Скажіть, що по-справжньому, бо це правда буде, що от мені не цікаво з тобою спілкуватися. Наприклад, от у вашої мами є подруга, і в неї є дитина, і вам мама каже, ну поспілкуйся ти з донькою моєї подруги. А ви розумієте, що ну ні, я не хочу, я не можу, мені не цікаво і все таке. Тому б просто по-толерантному, адекватно, без якихось психів і тому подібне сказати правду, що ну блін, мені не приємно, мені не цікаво і мені не хочеться з тобою спілкуватися. Так, це може звучати у вухах людей якось грубо, але якщо подивитися в суть, то грубості тут нема. Ви просто кажете правду. Те, що ця правда некомфортна для людини, їй ця інформація не підходить, це вже її проблема, по суті. Є прекрасна фраза: нас не можуть образити, ми самі ображаємося. Робимо такий вибір ображатися.
Звісно, у всіх різні рівні, різні, різна свідомість, широта, довгота свідомості. Багато хто не сприймає це, тому що багато установок, знову ж таки, оце квадратне мислення в рамках. Але ви можете обирати своїх друзів, своїх знайомих, якось коригувати ваші комунікації. Так, я не кажу, що от чисто можна мати комунікації тільки які вам подобаються, оточення тільки яке вам подобається. Звісно, є родичі, з якими у вас можуть бути зовсім різні рівні, і можна, знову ж таки, по-толерантному, адекватно сказати, що от, наприклад, на цю тему я не спілкуюся. Сказати своєму дідусю чи бабусі, так, ви не закриваєте повністю комунікацію, але ви робите цю комунікацію більш комфортнішою для вас. І знову ж таки, не треба грати, якось так, знаєте, розважати людей і спілкуватися з ними на такі зручні для них теми. Звісно, вони можуть бути і для вас зручними, але якщо вам неприємно спілкуватися на цю тему, ви її не любите, не спілкуйтеся, просто так і скажіть. Або якщо ну, вам ну, взагалі некомфортна людина, по-толерантному скажіть, що давай зменшимо спілкування чи ще щось подібне. У мене часто таке буває саме з родичами, що я кажу, що мені не цікаво, або мені не хочеться, чи ще щось. Хочеться спілкуватися на тему харчування, наприклад, бо, звісно, у людей, у моїх родичів є установки з приводу харчування. Хто не знає, я веганка, також я не їм цукор, цукрозамінники, ще якусь таку подібну фігню. І, звісно, те, що не прийнято, зазвичай люди осуджують або якось агресивно налаштовані на такі теми. І от я виставляю якісь кордони, що ні, на цю тему ми з тобою спілкуватися не будемо. І все. Я можу якось з родичами поспілкуватися на тему свого навчання в коледжі, або про можу якусь корисну інформацію розказати, що взагалі так зазвичай і відбувається. Ну от просто, якщо мені не цікаво з якоюсь людиною, бо вона мені щось якось починає показувати, розказувати, я можу просто сказати їй, мені це не цікаво. Все. В адекватному, толерантному стилі А те, що якось людина буде дутися, то це вже її якісь таракани, приколи і тому подібне. Ось такі думки хотіла до вас донести. Я нагадую вам про рекламу, яку я маю на ютубчику. Всі деталі, за всіми деталями звертайтеся в інстаграм, в дірект. Ну і підписуйтеся, звісно, будь ласка, бо інформація дійсно важлива. Набагато більше якоїсь херні, контенту взагалі незрозуміло якого виду в інтернеті, ніж користі, дійсно чогось важливого. І, звісно, хочеться популяризацію цього всього, якісного контенту, корисного. І робіть репости. Бажаю вам всього самого найкращого, класного стану, багато енергії, класного настрою, офігезного настрою, шикардосного настрою. Все, до нового відео.